Ось і наступила весна. Розтанув сніг, прогрілася земля. В цю пору у людей дуже багато роботи. Треба встигнути за короткий час все посіяти, посадити. Якщо невчасно все зробити, то не виросте гарного врожаю. Тому і працюють люди зранку до вечора. В полі трактористи спахують землю, бо коли ґрунт твердий, рослини погано ростуть. Потім сіють зернові культури – пшеницю, ячмінь, овес. З настанням весни починається напружена робота і в саду. Люди обрізають плодові дерева, проріджують кущі, висаджують саджанці дерев. Після чого оприскують їх отруйними речовинами, які знищують комах-шкідників, а також фарбують вапном стовбури дерев. В парках та скверах прибирають торічне листя, траву, розбивають клумби, висаджують квіти. На городах люди теж спахують чи перекопують землю та саджають картоплю, сіють моркву, буряк, а у теплі травневі дні висаджують розсаду перцю, помідорів, капусти. Все треба встигнути. Тоді літо буде красиве, осінь з врожаєм, а зима з запасом.